Що роблю далі я? Вирівняли чолку, висушили волоси, і тепер я буду накручувати свої волоси на холодні бігуді. Що це таке? Я зараз вам показую. Так, давай, моя дитино, їх сюди. Мені. Дивіться, ось так вони виглядають. Я розділяю волосся на дві частини. Його хорошо розчесала, зачесала. Тепер беру отак, хопа, роблю. Один хвостик зав'язую, щоб воно мені не мішало. Можете по центру голови прилампічить крабік. Отак, щоб воно вам нічого не мішало. Можна і без нього. Я часто роблю і без нього, <laughs> тому що попробуй так, той крабік шукати. І тепер отак раз, одне пасьмо взяла отсюдова, закрутила, друге отсюдова. І отак хоп, закинула. І тепер знову беру оце пасьмо, закидаю, з цієї сторони беру, закидаю. Фух, я тут тільки що вам живий концерт устраювала, то, звісно, трохи язик заплутується вже балакать, бо співала тут, а вам співала. Фух. Отак берете, бачите, можете підчеснути, якщо щось запуталося. Отако. Раз. Отако. І так само другу. Поняли? І потім це все ви з'єднуєте. Так, закручую я. Тепер беремо резиночку, отут зав'язуємо. І так само робимо і з другою стороною, а потім в кінці ми отак беремо, закручуємо і зав'язуємо ось тут два кінці. Поняли? Фух, не знаю, чи виключать уже відео, чи дивіться. На-на-на-на-на-на. Тарарарарара-пам-ба-пара-па-па. І будуть красиві локони. Сексуальні, як справжньої леопердиці у вас буде прическа. Так, раз. Отак, хоп. Я не дуже туго зав'язую, ну так, закручую. Дивіться, як ви самі хочете. Мінус, що таке? Ти до мами хочеш? Ти скинула штани, да? Сама, вони тобі мішали. Так, раз, зав'язала. Бачите, це минута діла. Ось скільки я з вами балакаю. 3 минути. І за 3 минути оце у вас прическа готова. Понімаєте, наскільки це класна річ. І волоси ви не палите. Я пользуюся і...
Що таке? Дай я докажу. Я пользуюся і такими, і бігудями, і утюжками, усім. Але мені це, знаєте, мені оце дуже, коли швидко там треба. Коли немає времени на прическу. Отак, бачите? Хоп, зав'язали. І все. Пару годин, і у вас локони готові. Поняли? Така красота. І все. Потім можете попшикати лаком. Я нічого не наносила, воно накрутилося і все. Так що, оце коли треба по-бистрому, ну як, коли є хоча б декілька годин і треба по-бистрому, то можете таке робити, да? То можете робити таке, а коли, каже, ви хочете погратися, або коли немає світу, теж можна так накрутити, теж удобно, класно. Та я взагалі і отак із такими бігудями і по магазинах хожу, і на пошту хожу, я не стісняюся. А що тут стісняться? Я і так красива.